Це питання, з яким я, напевно, встаю зранку і лягаю спати, думаю, чи прийдуть до нас студенти. І поки що тішить те, що інтерес до медицини не впав, інтерес до нашого закладу не впав. Звичайно, лякає те, що продовжується відтік людей за кордон, але ми намагаємося зупинити їх тим, що ми маємо бути для них цікавими. Студентам подобається практичні навики здобувати в реальних умовах. І тому, коли раніше ми тільки водили їх до пацієнтів і свого роду створили виклик для пацієнта і для студента, коли він до кінця не розумів, що він повинен робити біля пацієнта, то тепер ми створюємо симуляційний центр, де студент, повністю освоївши практичну навичку, зможе працювати в команді. Є ще два проекти, які вже зараз практично в ходу, і з серпня місяця ви про них також почуєте. Це і по науковій такій платформі Horizon стосовно онкології, а також по більш диджитальному навчанню наших студентів і викладачів. Це також дуже важливі проекти. Проекти – це зараз наша життєдіяльність, наше життя. Ми зараз активно беремо участь у розробці двох проєктів з японською стороною. Одна сторона – це центральний офіс в Японії, який займається допомогою України, і ми велику розробляємо систему для навчання наших медичних сестер і лікарів ментального здоров'я, і в тому числі програми противигорання в медицині. Кажемо про те, що студент, абітурієнти виїжджають, а викладачі, в них же ж зарплати не є дуже високі. Порой зарплата викладача є нижчою, ніж е, випускника медичного закладу, тому що заклади охорони здоров'я зараз мають вищі зарплати, як заклади освіти. Втримати викладачів достатньо складно, а нам вдається це зробити. Готуватися до вступу ми повинні не за місяць-два до, до вступу, а насичувати університет якимось контентом, який має бути цікавий для абітурієнта. Зараз зацікавити абітурієнта, щоб просто стати лікарем, одіти білий халат і тішитись тим для фотографії, вже зараз цим нікого не зацікавиш, тому що медицина стала достатньо складною наукою.